Щороку в четверту суботу листопада наша країна відзначає День пам'яті жертв Голодомору, які загинули від голоду, свідомо спричиненого тогочасним урядом СРСР. Тоді, в 1932-1933 роках, керівництво Радянського Союзу, маючи намір знищити саме українців, впровадило примусову і репресивну для селян політику хлібозаготівлі. В селян забирали зернові та всі інші харчові продукти. Від голоду в Україні померли щонайменше 3 мільйони 900 тисяч людей. В самому СРСР десятиліттями тривала заборона на пам'ять про жертв Голодомору. Жодних публічних розмов, жодного вшанування пам'яті невинно вбитих. Тільки із відновленням державної незалежності український народ зміг зірвати табу з теми Голодомору. Щорічно в День пам'яті жертв Голодомору проводиться всеукраїнська акція «Запали свічку». І кожен українець згадує селян, яких вбив сталінський режим.